Я
Ви перше рішення хотіли прийняти. Все правильно. Написали постанову, проголосували, голова і проголосували.
Е, і наведуть державі порядок. Повірте.
Дай Боже, ви згадайте мої слова.
Повірте. Тому
Ви
То ми не проголосували, наша,
що через неправду ми
проголосували.
якби воно
добилися
Все є
пройшло, ні, були за, проти.
правду.
Ви ухилені
зафіксовано.
Повірте.
вже порядок робили.
Сама перша.
Зробили.
Ні, ця не пройшла.
І
Є другу.
Хто то робив?
Придумали всякі вздури. Ну, я добре, не вздури,
люди зробили.
Ага.
перепрошую.
Так, так, нашої.
Придумали якісь папір, щось типу, там треба перерахувати.
Добрий день.
Але ви маєте писати слово в слово, за що ви проголосували.
Доброго ранку. Хочете я вам зараз?
От зараз слово слово запишу.
А з попереднім що будете робити?
Ми знову до... А ми не проголосували докладно.
Я що не знаю, коли я що живу. Я не живу
Якщо ви бачите, у
Як не
зараз.
нас було за,
було?
А що я включала?
Коли останній?
проти,
Вчора
Добре, проголосуєте
утримався,
Що, погано там?
проти і
відсутні.
я їжу часто, мене коли хоч ранком
утримався. Що зараз буде як?
У нас не було проти і
За?
можу собі допомогти.
відсутні. Чи ми наново зробили, як
То не є далеко.
Ні, так не вийде.
ми хотіли?
Але є порядок?
Як
Я вам серйозно говорю, ну, ви, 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 ви той день,
Є.
Навести порядок
ми
вам той
за два дні.
нічим, ну,
Навели
підписуєте,
За два дні.
ви
не за два
ну,
розумієте, що
дні, за
А за
нічого
ви, ви реально
рік.
не погіршить, нічого не погіршить.
затягуєте процес. Ви затягуєте процес, це кримінально каране діяння.
Ви мене затягує.
Абсолютно ви
У
Чекайте, але
затягуєте процес.
нас є, вон ми видали.
підлежачий камінь тече, ми б не працювали.
І я не можу зрозуміти, на що ви з тим бавитесь, раді чого?
Я бачу ваші службові і що ви тут витворяли.
Що ви
Ну, раді, я, я догадуюсь, раді чого, але то не вартує навіть десятої сотні того.
Дивіться, у нас видано, в якій годині конкретно написано, виданий папір. Що у нас є?
Не вартує, але ви особисто в тому участь берете.
Людину, повагу.
Ви ставите всі питання на голосування, ви голосуєте за, ви як голова, голосуєте за особисто.
Мене виростили, мене виростили, то ви знаєте.
І ви несете повну за то відповідальність.
А хто то робить?
Я вам попереджую просто
Тут, а хто то робить?
Так?
по-людськи, щоб ви розуміли, якщо думаєте, що все закінчиться,
Цю роботу ми мали робити вже давно. Повірте.
Ви, ви бачили, що було людей?
то дуже просто.
І зараз не дай Боже.
Ви бачили? Да ні, коли прийшли, коли приносили бюлетені, ми не мали дихнути. Тут, розумієте, шкарпетки смерділи по два дні, а не дихали.
Повірте,
Як до вас дзвонять з Це Ве Ка і вам говорять, ми маніпулюється,
і знову ж
Та ви нам, ми тут два дні не
ну ви думаєте, що вам
Тоді,
розумієте?
повірять?
ну ви з Тетяною
я, я так само казав
Бо порядні
Іванівною говорили?
вас.
люди тут прийшли за шкарпетки поміняли, а ті повитягали ноги, розумієте.
Я не, не з Тетяною Іванівною говорив.
Ви за це що?
Яка різниця з ким я говорю?
Та я знаю.
Сиділи і так.
У мене жоден мотивації.
Вибачте, може бути от організувати, організувати, то є страшне.
Але ж то знову ж таки, можна було організувати.
Від у нас, у нас є комісія, у нас є колегіальний орган.
Воно є.
А я
Так.
Давайте будемо щось приймати, бо рано чи пізно ми все одно.
А по-друге, ви...
Я робила, я робила півгодини.
Час, ну я теж не мав такої нагоди.
А ви будете сказати, стоп, не стане.
Правда?
Ще як не стоп, ще на годину десять.
А так
Тільки ще, тільки стоп, зразу стоїмо.
А де є наші?
По вашому першому сигналу будемо стояти аж, аж посиніємо.
чи ми забираємо ваші голоси? Чи ми що? Ми не робимо нічого.
І нового року будемо стояти. Ще раз стоп.
Ми робимо все, що зробимо це, ми переріжемо.
Я вам так скажу.
Ми робимо
Я створюю це те питання не вартувало іншого розгляду того часу, півгодини.
ваші питання.
Все, зробили комісію крапка, змінили тему, пішли далі.
Ще ви хочете керувати, ще ви хочете
Ні, ми його заграли в музику, висловили купу компліментів, висловили.
вже покритикувала вас половину що ми ваші питання які?
Цілісність
Ну, в
Ви собі
упаковки
принципі, я
відхиляйте, що хочете, ви собі робите, що
пакету вибрані попередньо не були частково нецілісні.
точно. Але якщо висловити, я можу стояти за свою думку.
Ми собі робимо те, що йде, шановний, ми бачили
Перевірити.
Це таке.
перші
Я є обґрунтовано. Де би це не було. Тому що я юрист, я вважаю, що кожна людина повинна приміряти сорочку, яку ми надіваємо лише до себе. А якщо люди хочуть на когось налітати, а йому це не підходить, і що пацан, і що молодь?
Треба
Чи сімнадцять?
Чи мені приміряти сорочку? Я вже сам приміряю декому сорочку.
Я підписала,
Приміряю. Ну я не хочу.
де вона є.
Я поважаю всіх людей виважених, розумних, але питання йде, що просто ганяти так політику,
Добре, добре, а ну, які добре,
Ні, я
Чого нема? На половині ті ми перевіряли, де немає пломб, ми дивилися.
Пані Марія, давайте
А ми будемо ті тільки де пломби.
Ви бачите, ви не попали.
Ми перевіряли, ми бачили, як розкривали. Ми то не будемо дивитися.
Так, а ми там ще точно не
проект.
Тут треба частково написати, частково.
А, проект порядку. Ага.
А чому ви не, не повернули нам гроші? Ні, ні, чого його підняли? А чекайте, питання до кого?
Ви знаєте,
Добре, який район? Та я скільки можна? Хто, за хто за Купчинський район? Сколівський хто відповідав район? Хто відповідав за Сколівський район? З членів комісії. Ви розумієте? Знову ж таки ваша позиція.
Там може би вже пломбу написати.
Та я нормальний пацан.
Ми
Ні. Та бачили, тому ми мали
Одні будемо, одні будемо перевіряти, другі ні.
Ми частково.
А які, а ми, а ми не знаємо, які ми перевіряли.
Всі, які розпаковані, ми не будемо дивитися.
Та ні. Ви зрозумієте, що навіть ті, що розпаковані, ми їх не перевіряли. Навіть ті, що розпаковані, ми їх не перевіряли.
Я які перевіряли.
Ні, ну деякі. А деякі не перевіряли, бо ніхто до них не мав претензій, тому що упаковка сама не вимагає опечатки.
А де гарантія, що хтось зробив все?
Ну.
Має бути пакет, що всередині, то, що всередині, вимагає опечатки.
Деякі були опечатані, деякі ні. Пакет так. Ну. Так давайте проголосуйте вже, яке рішення приймете.
Тому що а може є щось?
Приймете, е- дивитися, будемо дивитися.
Дивитися, будемо дивитися.
А, а,
Ну. Воно, воно, воно нічого не змінить.
Ну я ж вам і кажу, що раз одні ми прийняли одну постанову, винесли, на сьогодні прийняли перше читання, проект постанови винесли, вона не пройшла.
ну тут не можна вирішити.
Поступила думка.
Справа в тому,
Ну так давайте тоді.
Що значить частково? Це розмите поняття.
Як то частково? То треба конкретно сказати, які саме дільниці будуть
нас
Ну, як ви скажете, які самі
перевірятися.
Сам, саме простіше в присутності офіційних
дільниці? Парні, не парні.
ні, ні.
спостерігачів, кандидатів, оглянути всі.
Давайте ми зараз перевіримо. Ні, ні.
Оглянути всі.
Давайте
Тоді вони мають.
Що значить, ці там розпечатати могло бути
Як це? Це неможливо, тому що вони протоколи вже забрали.
Мені цікаво, я от зараз протокол.
Неможливо, неможливо, так?
Давайте тоді ті, що є опломбовані чи опечатані.
Давайте оглядаємо ті, що опечатані.
Маса.
Ну.
Тобто ті, куди втручання ще взагалі не здійснювалося.
А на якій підставі?
Та ніхто втручання не здійснює.
Ну, тим паче, да?
Ну.
Куди не здійснювалося, де не перевірялися
Всю ситуацію.
Перевірте комплекти документів
Я розумію. Але вона нічого не змінила.
Так.
вилучені.
Е, я, я, які, е, які опломбовані чи опечатані, ну таким чином.
ті опломбовані чи опечатані.
Так. Які опломбовані чи опечатані.
Я поважаю.
А вам від того легше буде?
Ну та нікому від того, ну, е, їм буде від того не легше, коли цього не буде, а нам від того буде не легше, коли це буде, розумієте? Тому давайте
А так нічого не буде, але зійдемося та
Нібито перекинули та все, які опечатані.
подивилися і все.
опломбовані.
Ну, а які?
Журналісти, але е, дати доступ, чи як, чи їх виносити сюди, чи ну, як.
Ну, а як ви будете перевіряти? Протоколи вже затверджені по них. Ну то як тоді? Це тільки суд хіба що може тоді. Толку з того тоді їх відкривати, якщо з'ясується, що дані не, не ті. То ж неможливо, протокол вже прийнятий. Протоколи вже прийняті по них. Так що я вам кажу, протоколи вже у них прийняті, тому який сенс їх вскривати ці кришки? Там вже все перевірено.
Ну от запропонували.
Ну то чого, чого тоді ще раз то саме?
Опечатані або опломбовані. Перевіряємо, та й все.
Скасувати це взагалі, та й все. Та й вирішити, зрішити з тими комісіями, які ще не прийняті, і все. По тих вже закрили крапка, вже є по це, прийняли в них, ви від них вже прийняли протоколи, і крапка вже. Все.
Любі бокси зараз ви показуєте.
А то, що їх не цікавить, хай оскаржують через суд.
Дістаємо пакети запаковані, то, що є в боксах.
Підстав нема. Нема підстав.
Так? Вас цікаво.
То як ви?
Ні, та їх не треба діставати, їх треба перевірити.
Ніяк цієї постанови просто вона не дійшла до кінця процедурно, тому її
Та то не нас цікавить, цікавить.
От,
відхилити.
Комісія не встановила, що вона прийняла.
відкрили бокс і подивилися.
Що ви
Цілий, цілий, цілий.
Що там, що там, так, пакети, пакети, що там є, бюлетні, контрольні талони, так?
Вони прийняли
Повторний занесли зараз ЦВК, що повторний підрахунок. Ми ж ні- ніякий повторний.
Цілісність пакетів, так? Перевіряють.
І комплект.
І комплект, так, все, все.
Є фото, є, є кандидати.
Цілий, опечатаний скотчем, не пошкоджений, голосуємо, все.
Перевірте комплекти документів, які обов'язково пакетів з вилучених документів, які опечатані та
Що пломби, які попередньо були опечатані, так, які попередньо були опечатані.
Чи а... Як звати?
Роман.
Роман, та яка логіка того, що ви хочете розпломбовувати?
Та то не вони хочуть. Комісія прийняла рішення таке таке недолуге.
Ні, е, ну, ми зараз будемо як сперечатися, ми будемо сперечатися добу, добу два.
Ні, ми взагалі не сперечаємося. Ми...
Ну, зараз комісія проголосує і все-таки це зробить.
Ну то
Ну що,
Комісія може,
вони.
ми будемо оскаржувати?
Комісія.
комісія може і відхилити то питання взагалі на рахунок перерахунку.
Ну добре, якщо, добре, якщо вона відхилить, ну то відхилить. А якщо, а якщо...
І вона рухається вперед прийняття протоколів тих, які ще не отримали.
Добре, а якщо вона не відхилить?
Які ще не.
Тоді вона перевищить свої повноваження.
Ні.
Ну як? Протоколи вже встановлені.
Ну, пере, ну, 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 ну перевищить, що далі? Ви розумієте, в чим весь отой той Треба
Ну, значить, порушення їх оскаржити їхні дії, та й все тоді.
Ну то буде потім.
перевіряти ті протоколи, ті, допустимо, клунки, на яких є конкретна скарга.
Сенс. Ну який сенс скарг?
Ну нема ніякого.
Якщо немає пакунку, на який є
Ну скарг немає на цій дільниці.
Ну то ж не воно.
конкретна скарга по дільничній комісії про цілісність, чого туди лізти
Ну немає скарги на це комісії.
Але вони то проголосують.
взагалі, як то є відповідальність дільничної виборчої комісії?
Що значить проголосують?
Чи не бачиш, що твориться?
Та я то в курсі.
Окружна комісія видала пломбу, видала то, видала то.
Я ж пояснюю, що.
Розумієте, чого ту пломбу взривати? Логіка яка в тому є?
Так бо закон говорить, закон говорить
Поясніть мені.
Володимир
Закон...
взривати і перевіряти.
Андрійович, Володимир Андрійович, на бокси пломби не треба.
Що, що їм, що їм здають?
Ні, я не спорю.
А пломбу давали хіба на скриньки. Ц В К виділило на скриньки переносні і стаціонарні. А то вже просто ми самі дали, бо в нас лишалися лишні пломби, щоб люди шнурочками собі не зав'язували, щоб їм все не розпадалося, то ми дали ті пломби. А на бокси пломба не передбачена законом.
Ну, дивіться, ви кажете, яка доцільність. От, от, ну, окружна виборча комісія перевіряє комплектність
Перевірити, ком- чи та кількість є, і чи вони не пошкоджені.
Кількість чого ви хочете перевірити?
документів.
Пакетів.
Значить, пакет в боксі має бути двадцять дві партії, тринадцять пакетів на кандидати список, не, чи як
Марія Григорівна, я то знаю. Так.
Ну, так перевіряйте.
вони це, недійсні бюлетені, контрольні талони і все.
Ставте на голосування.
Ми перевірили, є, є, ніхто не...
Ну, тоді всі треба з комісії так дивитися.
Всі треба буде цілі дві ночі то все будуть перевіряти. Нема підстав, бо нема підпису ніяких виборців. Це кожен міг собі це написати.
То можна перевірити по комплектності.
Не
Вони,
Як є
знаю.
вони зараз.
результат в районі, в окружній комісії хороший по опозиції, нахіра то робити?
Вони зараз хочуть знайти.
Ну, та я ж так само кажу, що вони лізуть.
Процес затягується, блін.
Вони хочуть.
Вони залі... Вони зараз... Ви знаєте, що...
Вони залізуть, я знаю, що.
Ви знаєте, що вони зараз проголосують? Вони проголосують зараз одну таку херню. Добре, вскриваємо. Тут зараз ми визвемо, допустимо, одну з комісій, яка вже є готова, допустимо, і перевіряємо бюлетені, перераховуємо.
Угу.
І не дай Бог, один бюлетень або два бюлетені не зійдуться, вони приймають рішення про перерахунок цілого округу.
І все. Всі комісії.
І піздець.
Правильно. Я ж так само, я ж їм так кажу, типу, що вони йдуть на граблі такі, що просто торба.
Це не то, що вимагати, це і підстава.
А знайдуть по Тягнибоку якусь хуйню, по Свободі якусь хуйню знайдуть. Ну піздець, кажуть, блядь.
Ну і що? Ну що, ну то не можна перерахувати.
Регіони, типу, сміються. Нахер то треба? Кому то треба?
Пані Марія, якщо хоч, хоч одну помилку нам буде не відповідати протоколу, будуть, якщо хоча б одна помилка знайдена та, що в них там лежить в цьому, буде не відповідати цьому, це буде перерахунок по всьому окрузу. Однозначно. Розумієте? Якщо виявиться, що хоча б одна випадково, що ми знайшли хоча б одну помилку, це означає перерахунок всіх дільниць повністю, тотально.
Богданка, а ну надивися, що Антон, ти, ти ще раз перерахував.
Тут.
Ну, тому що прийнято вже, скільки в нас, п'ятнадцять комісій тільки не прийнято, а решта двісті сорок з чимось прийнято. Ми за ці двісті сорок випадково виймаємо, дивимося, а там порушення із протоколом. Значить, всі протоколи треба перевіряти. Шариш?
Там не протоколи бюлетні поставили.
Протоколи прийняті. А то, що ми там дивилися, ми повірили на слово. Тепер, якщо ми там скриваємо випадково, і в нас цифри, як хоч одна би не загуляє,
А там вже все буде добре, що ти там не лякаєш нас, не лякай нас, не лякай.
я не лякаю, я просто кажу, що це.
Ні, як, як вас звати?
Сашко, Олександр,
Саша. Значить, ми ж не... Звідки я знаю протокол, що я буду брала зараз той протокол? Я ж не буду брала протокол.
вони будуть, і та сторона, і та сторона будуть сверяти.
Та най стоять, там у нас немає на даний момент, я розблокую любу дільницю, щоб забрала протокол. Ми просто подивимося, чи там є все в порядку.
Ну, не знаю.
Я на таке, як ви кажете, чи капуста не гнила.
Аби там не було таргана.
Видиш? Ну.
<laughs> Бо хоч один знайдеться, то буде дуже багато смороду. Тобто, ну, робіть, як знаєте, я сказав свою думку. Ви собі думайте.
Ні, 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 ні.
І пипа.
Ну та як?
Ну, та, ну а так, ну що, а?
А як? По життю. От.
Ну та як? Та є вичерпний перелік, коли можна перераховувати голоси.
Ну що ти їм зробиш? Ну що ти їм зробиш?
Та нічого.
Ну от то й воно.
Та вони не будуть того робити.
То ви так говорите?
Ні, так, Мар'ян, то ж не є слова, є камери, які будуть знімати.
Ну, то хай де... Вони можуть прийняти будь-що.
І якщо вони...
Ця комісія настільки цей.
А, зато відповідати будуть.
Дивися, якщо вони кажуть, що ми будемо перераховувати голоси по безпреділу, ми звертаємося до суду.
Та, я ж кажу це. Це вже ж...
Ми звертаємося до суду.
Ну.
В порядку забезпечення зупиняємо будь-які їхні дії. І все.
Ну, ну ти не встигнеш їх не зупинити.
Чому я не встигну?
Чому не встигне?
Встигне, то поки не.
Чому я не встигну? Нас тут купа людей є. Чому я не встигну?
І, і знову в Україні по сто двадцять п'ятому окрузі не будуть встановлені результати виборів.
Та будуть вони встановлені, в будь-якому випадку вони будуть встановлені.
Колись будуть.
Ні, я говорю в той момент, коли той.
І в той момент вони будуть встановлені.
А, та не страшно. Трохи пізніше.
На окремій дільниці можна. На окремій дільниці.
Звичайно, що на Україні, звичайно.
Звичайно, що не окремі, ну.
Але що, що від того виграється?
Ні, ну треба ж рано чи пізно людей вчити дисципліни, порядку.
Та я ще раз,
Так, так.
Ну це та.
Вони, вони вже двадцять
В цьому та.
Я, я, ні, не, не вони.
років по безпреділу.
Нам треба своїх членів дільничних комісій вчити робити теж свою роботу, в тому числі.
А, в тому числі.
Ми ж, ми ж теж.